Прийдіте, поклонімося цареві нашого Богу. прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашого Богу, Прийдіте, поклонімося і до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого. Аллилуйя, хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господа, що стоїте у домі Господньому, у дворах дому Бога нашого, Хваліте Господа, бо благий Господь, співайте імені бо, бо Якова вибрав собі Господь, Ізраїля на власність собі, бо я пізнав, що Господь великий, і Господь наш більший за всіх богів, усе, що схотів, Господь сотворив на небі і на землі. В морях та в усіх безоднях Він підносить хмари з кінців землі, творить у дощ блискавиці, виводить вітри з схованок своїх, він побив первородних єгипетських від чоловіка до тварини, послав знаки й чуда посеред тебе, Єгипте, на фараона і на всіх слуг Його. Він побив багато народів і повбивав царів кріпких, сихона царя Аморейського. І Ога Царя Васанського, і всі царства ханаанські, і дав землю їх у насліддя, в насліддя Ізраїлеві народові своєму, Господи ім'я Твоє повік, і пам'ять про Тебе зроду врід, бо буде судити Господь народ свій, і над слугами своїми змилується, і поган срібло, й золото, діла рук людських, уста мають і не промовлять. Очі мають і не побачать, уші мають і не почують, та й нема духа в устах їх. Подібні до них, нехай будуть ті, що їх роблять, і всі, що надіються на них, доми Ізраїля благословіте Господа, доми Арона благословіти Господа, доми Леві благословіти Господа, ви що боїтеся Господа, благословіте Господа, благословен Господь От що живе в Єрусалимі. Аллилуйя, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повік милість Його, прославляйте Бога Богів, бо повік милість Його, прославляйте владику владик, бо повік милість Його. Він один сотворив велике чуда, бо повік милість Його, сотворив небеса розумом, бо повік милість Його, утвердив землю на водах, бо повік милість Його. Він один сотворив світила великі, бо повік милість Його, сонце, щоб володіло вдень, бо повік милість Його, місяць і зорі, щоб володіли вночі, бо повік милість Його, Він побив Єгипет з первородними їх, бо повік милість Його, і вивів Ізраїля з посеред них, бо повік милість Його, рукою сильною і раменем високим, бо повік милість Його. Він розділив Червоне море на часті, бо повік милість Його, і провів Ізраїля посередині Його, бо повік милість Його, і вкинув фараона і військо Його в море червоне, бо повік милість Його. Він провів народ свій у пустині, бо повік милість Його, побив царів великих, бо повік милість Його, і повбивав царів сильних, бо повік милість Його, сихона царя Аморейського. Бо повік милість Його, і ога царя васанського, бо повік милість Його, і дав землю їх у насліддя, бо повік милість Його, у насліддя Ізраїлеві слузі своєму, бо повік милість Його, Бо в упокоренні нашому згадав нас Господь, Бо повік милість Його, і визволив нас від ворогів наших, бо повік милість Його. Він дає поживу всякому тілу, по милість Його. Прославляйте Бога Небесного бо повік милість Його. Над ріками Вавилонськими там ми сиділи і плакали, як згадали Сіон, посеред Нього на вербах повісили ми органи наші, бо там питали нас ті, що полонили нас, про слова Пісень, а ті, що вели нас про спів, заспівайте нам пісень Сіонських, як заспіваємо Пісню Господню на чужій землі. Якщо забуду тебе, Єрусалиме, нехай забута буде правиця моя, нехай присохне язик мій до піднебіння мого, коли не буду пам'ятати тебе, коли не поставлю Єрусалиму на початку втіхи моєї, пригадай, Господи, День Єрусалиму, синам Едомським, що говорили: руйнуйте, руйнуйте до основ Його, дочко Вавилонська окаянна я. Блажен хто віддасть Тобі відплату Твою за те, що ти заподіяла нам, блажен, хто візьме й розіб'є об камінь, діти твої, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославлятиму тебе, Господи, усім серцем моїм, і перед ангелами буду співати Тобі, бо Ти вислухав усі слова уст моїх, поклонюся святому храмові Твоєму, і прославлю ім'я Твоє за милість Твою і істину Твою, бо Ти над усе звеличив святеє ім'я Твоє, У день, коли призову Тебе, скоро вислухай мене, наділи мене силою Твоєю в душі моїй, нехай прославлять Тебе, Господи, всі царі земні, бо вони почули всі слова уст Твоїх, нехай співають про путі Господні, бо велика слава Господня. Бо високий Господь і упокоре не бачить, і високе здалека знає, коли в біді ходитиму, ти оживиш мене, проти гніву ворогів моїх Ти простягнув руку твою, і спасла мене Десниця Твоя, Господи, даси ти відплату за мене, Господи, милість твоя повік, ділами рук твоїх не погордуй. Господи, Ти випробував мене і пізнав мене. Ти пізнав, коли я сідаю і встаю, ти здалека зрозумів думки мої, стежку мою, і місце відпочинку мого, ти дослідив, і всі поті мої передбачив, бо нема слава неправедного на язиці моєму, ти, Господи, пізнав усе останнє та стародавнє, ти сотворив мене і положив на мені руку твою, дивне знання твоє для мене, воно стало тверде, не розумію його. Куди піду від Духа Твого і від лиця Твого, куди я втечу, коли зійду на небо, ти там єси, коли спущуся до аду, ти там єси, коли візьму крила мої вранці і оселюся на краю моря, навіть і там рука Твоя поведе мене, і буде держати мене, правиця Твоя, і сказав я, може, темрява скриє мене, але й ніч та світла в насолоді моїй. Бо й темрява не стане темнішою через тебе, а ніч, як день стане ясною, яка темність її, таке і світло її, бо ти сотворив нутро моє, Господи, прийняв мене від утроби Матері моєї, я буду прославляти тебе, бо ти вельми дивний єси, дивні діла і душа моя добре це. Не захована перед Тобою кість моя, бо ти в таємниці сотворив її. І єство моє в глибинах землі, ще недозрілого бачили мене очі твої, і в Книзі Твоїй записані будуть усі, щодня творитимуться вони, і ніхто з них не записаний не застане. Вельми почесні для мене стали друзі Твої, Боже, вельми утвердилася влада їх, полічу їх, і більш, ніж пісок розмножаться, і встав я, і досі ще перебуваю з тобою. Коли б ти, Боже, вигубив грішників, можі кровожерні відступіти геть від мене, бо скажете в думках, дарем не візьмуть вони міста твої, чи ж тих, що ненавидять Тебе, Господи, не зненавидів я і через ворогів Твоїх, чи не змарнів я, ненавистю повною Я зненавидів їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і пізнай серце моє. Випробуй мене і пізнай путі мої, і вглянь чи є в мене путь беззаконня, і наведи мене на путь вічною. Вирятуй мене, Господи, від чоловіка лукавого, від мужа неправедного визволи мене, неправду вони задумали в серці, весь день збирались до бою, вигострили язик свій, як змії, отрута гадюча в устах їхніх, збережи мене, Господи, від руки грішника. Визволь мене від людей неправих, що задумали спинити стопи мої, заставили горді пота й сіть на мене, і простягнули мотуззя, наче сіть на ноги мої, при стежці заставили тенета на мене, я сказав Господеві ти Бог мій, вислухай, Господи, голос моління мого, Господи, Господи, сила спасення мого, Ти покрив голову мою в день брані. Не віддавай мене Господи грішникові проти бажання мого. Вони змовились проти мене, не покидай мене, щоб ніколи не піднесли вони, отрута тих, що оточують мене, праця уст їх покриє їх, спаде на них вугілля вогненне на землі, і ти повалиш їх у недолі, і не встоять вони. Чоловіка злоріку не спрямують на добре на землі. Чоловіка неправедного, лихо спіймає на загибель, пізнав я, що сотворить Господь, суд для бідного і правосуддя для вбогих, і праведні прославляти будуть ім'я Твоє, праві оселяться перед лицем Твоїм, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Господи взивав я до Тебе, вислухай мене, вислухай голосу моління мого. Коли я взиваю до тебе, нехай піднесеться молитва моя, наче кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірняя, постав, Господи, сторожу для уст моїх і двері охорони для губів моїх, не нахили серця мого до слів лукавих, щоб не виправдовувався Я у гріхах разом із людьми, що чинять беззаконня, та щоб не з'єднався із вибраними їх. Навчати мене буде праведник милостиво, і докоряти мені, коли ваш грішника, нехай не намастить голови моєї, та й молитва моя, нехай не буде до вподоби їм, Пожерті були при камені судді їх, почуються слова мої, бо вони переможні, як розметалася скиба по землі, так розсипались кості їх перед Адом, бо до тебе, Господи, Господи, очі мої. На тебе я надіявся, не душі моєї, охорони мене від сіті, яку заставили на мене, тенет тих, що чинять беззаконня, упадуть у свої грішники, один я зостануся, поки не загину. Голосом моїм до Господа я закликав, голосом моїм до Господа я помолився, виллю перед Ним благання моє, журбу мою перед Ним розповім. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав поті мої, на тій поті, що нею ходив я, заставили сіть на мене, дивився я праворуч і оглядався, бо не було нікого, хто знав би мене, не було де прихилитися мені, і немає нікого, хто просив би за душу мою. До тебе, Господи, я закликав і сказав: Ти надія моя, частина моя на землі живих. Зваж на моління моє, бо надто я упокорений, визволь мене від гонителів моїх, бо вони зміцнилися більше, ніж я, виведи з в'язниці душу мою, щоб хвалив я ім'я Твоє, Господи, дожидатимуть мене праведники, поки не нагородиш мене. Господи, вислухай молитву мою, уваж на благання моє в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй. І не вступаю в суд за слугою Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо переслідував ворог душу мою, понизив аж до землі життя моє, посадив мене в темряву, як од одвіку, і впадав у мене дух мій, стривожилося в мені серце моє, згадав я дні стародавні, і розважав над усіма ділами Твоїми, навчався створінням рук Твоїх. Я звів до Тебе руки мої, душа моя, наче земля безводна перед Тобою. Скоро вислухай мене, Господи, відійшов дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо стану подібний до тих, що сходять у могилу. Дай мені зранку почути милість Твою, бо на тебе надіявся я. Покажи мені, Господи, путь, що нею маю ходити, бо до тебе підношу я душу мою. Визволь мене від ворогів моїх, Господи, бо до Тебе удався я, навчи мене сповняти волю Твою, бо ти Бог мій, дух Твій, благий наведе мене на путь просту, задля імени Твого, Господи, будеш оживляти мене, правдою Твоєю виведеш із журби душу мою, і за милістю Твоєю знищиш ворогів моїх, та вигубиш усіх, що гноблять душу мою, бо я слуга твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвяти Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвіти, сили, немочі наші, імене Твоє Рати, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Всі, Сину, і Святому Духові. І нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків, Отче наш що на небеса, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від бока. Бо твоє царство і сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О, Славляю тебе, Боже мій, Бо всім дав Ти покаяння, спаси, коли прийде, судити весь світ не посорой мене, що сороміцькі діла вчини. Прорішив і безмірних мук очікую. Боже, мій спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. До нечисленної милості твої нині спішу. Розв'яжи цю і городицях гріхи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи помилу. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Владико, Христе, Боже, що твоїми страстями мої страсті зцілив, і ранами твоїми мої рани вилікував, даруй мені, який багато тобі нагрішив, сльози каяття. змішай моє тіло з пахощами життєдайного тіла Твого і насолоди душу мою твоєю чесною кров'ю від гіркости, якою напоїв мене ворог, піднеси до тебе мій розум яким додолу поволікся, і виведе із смертельної прірви, бо не маю покаяння, не маю умиління, не маю сліз потішливих, які підносять спадкоємців до їхнього наслідства, отуманений розумом у життєвих страстях, не можу глянути на тебе у хворобі моїй, не можу зігрітися слізми, які виявляють любов до тебе. Але, владико Господи Ісусе Христе, скарби Дібр, даруй мені все ціле покаяння, і серце любовно неспокійне, щоб знати Тебе, даруй мені благодать Твою і відновив мені образ твій, я залишив тебе, не залишити мене, вийди, щоб знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і поклич мене до овець вибраного твого стада. Нагодуй мене з ними поживою божественних Твоїх таїнств, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяле Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико прости беззаконня наші, святий, посвяти, і сили, немочі наші, і мене Твоєго Рати, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Слава Всі Сину, і Святому Духові і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хріб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Лука, Бо твоє царство, і сила, і слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй.